Нещодавно в конференц-залі міськвиконкому відбувся круглий стіл на тему «Взаємодія суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознаками статі, гендерно зумовленого насильства». Захід проходив в рамках акції «16 днів проти насильства». На зустрічі були присутні заступник міського голови Олександр Синицький, представники управління праці та соціального захисту населення, міського центру соціальних служб, спеціалісти відділу освіти, поліції, психологи, представники громадських організацій. На зустрічі обговорили ряд важливих питань, зокрема порядок взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству щодо дітей, психологічне насильство в родині, шляхи вирішення. Піднімалося питання захисту прав дитини від усіх форм насильства. Представники міського центру соціальних служб розповідали про роботу з кривдниками та особами, які зазнали насильства. На зустрічі йшлося і про роль психолога у сфері запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі. Присутні відзначали, що сьогодні важлива співпраця з навчальними закладами, адже від насильства здебільшого страждають діти. Також працівники міського центру соціальних служб розповіли про роботу мобільних груп з протидії домашнього насильства. Групи діють на території Коростенської громади. Зокрема, на зустрічі обговорили основні проблеми вище зазначеної теми, шляхи взаємодії між службами протидії насильству та визначили основні напрямки подальшої роботи.